Математика, урок 7, частина 1. Тема уроку математики – багатоцифрові круглі числа, таблиці множення і ділення, кут. Попрацюємо з вами разом із розумничкою у таблиці багатоцифрових круглих чисел. Пригадаємо, 1000 у нас записується як одиниця і 3 нулі. 10 тисяч у нас записується як одиниця і 4 нулі, або пам'ятаємо 10 і 3 нулі. 10 тисяч. 100 тисяч так само одиниця і вже збільшується на 1 нуль, 5 нулів, або 100 і 3 нулі, 100 тисяч. І мільйон – це в нас одиниця і 6 нулів. Запишемо з вами числа в порядку спадання і підкреслимо найбільше число. Прочитаємо ці числа. 100, 10 тисяч, 1 мільйон, 200 тисяч, 500. Запишемо з вами в порядку спадання від більшого до меншого. Так, 1 мільйон, 200 тисяч, 10 тисяч, 500, 100. Назвіть мені найбільше число та підкресліть його. Так, це в нас 1 мільйон. Наступне завдання. Учитель записав на дошці число мільйон. Хтось стер 4 нулі. Яке число залишилося? Запишіть сусідів отриманого числа. Отже, на дошці в нас записаний 1 мільйон. Хтось стер у ньому 4 нулі. Отже, із 6 нулів у нас залишилося 2 нулі. Одиниця і 2 нулі. Яке число в нас вийшло? 100. Назвіть мені сусідів цього числа. 99 і 101. Ось ми можемо подивитися. Дуже добре. Пригадаємо з вами навчальну одиницю і відтворимо її з пам'яті. Усі натуральні числа записані в порядку зростання, починаючи з одиниці, за умови, що кожне наступне число більше від попереднього на 1, утворюють ряд натуральних чисел. Ряд натуральних чисел є нескінченним. Отже, ще раз, ряд натуральних чисел – це всі натуральні числа, які записані в порядку зростання, починаючи з одного. Але за умови, що кожне наступне число буде більше від попереднього на 1. І зараз ми з вами спробуємо записати фрагмент ряду натуральних чисел від 990 до 997.
Запишіть цей ряд. Так, це в нас 990, 991, 992, 993, 994, 995, 996, 997. Скільки цифр використано для його запису? Порахуйте. Дуже добре. Порівняємо з вами величини, але перед тим пригадаємо співвідношення між одиницями вартості. Пригадайте, 1 гривня у нас 100 копійок. Так, отже, 1 гривня 60 копійок – це 160 копійок, а 160 копійок більше, ніж 100 копійок. 2 гривні 2 копійки – це в нас 202 копійки, тому що 1 гривня 100 копійок, 2 гривні 200 копійок та ще 2 копійки 202 копійки більше, ніж 200 копійок. Запишіть. Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас 42. Хвилинка усного рахунку. Знайдіть помилки та виправте їх. Ми вже з вами повторювали неодноразово таблицю множення, таблицю ділення всіх чисел. Познайомилися з вами із таблицею Піфагора, яка у вас на 73-й сторіночці в підручнику записана. Зараз поставте відео на паузу і виправте помилки. Тепер давайте їх перевіримо. Отже, 6 на 5 дорівнює 30, 4 помножити на 6 дорівнює 24, 7 помножити на 8 дорівнює 56, другий стовпчик 2 помножити на 9 дорівнює 18, 5 помножити на 8 дорівнює 40, 48 поділити на 6 дорівнює у нас 8. І третій стовпчик 42 поділити на 7 дорівнює 6, 54 поділити на 6 дорівнює 9. І 21 поділити на 3 дорівнює у нас 7. Спробуємо з вами допомогти торнадо записати вираз і обчислити його значення. Різниця добутків чисел 8 і 5 та 8 і 2. Отже, щоб записати цей вираз, нам потрібно спочатку досить уважно ще раз прочитати. Різниця добутків чисел. Отже, різниця добутку чисел 8 і 5 і добутку чисел 8 і 2. Так, ми 8 помножимо на 5, 8 помножимо на 2, а між ними поставимо знак мінус, тому що нам потрібно знайти різницю цих двох добутків. Так ми з вами і запишемо 8 помножити на 5, відняти 8 помножити на 2. 8 помножити на 5 – 40, 8 помножити на 2 – 16, 40 відняти 16 дорівнює 24.
За таким самим принципом ми з вами запишемо вираз b. Сума часток чисел 64 і 8 та 48 і 8. Знову ж таки, частки чисел. Частка – це в нас дія ділення. Так, отже, частка числа 64 і 8, частка чисел 48 і 8. Відповідно, тут нам потрібно знайти суму цих часток, тобто між ними потрібно поставити знак плюс, додати. І запишемо 64 поділити на 8, додати 48 поділити на 8. 64 поділити на 8 – це в нас буде 8, а 48 поділити на 8 – це буде 6. 8 додати 6, в результаті отримаємо 14. Пригадаємо з вами навчальну одиницю. Якщо хоча б один множник дорівнює нулю, добуток дорівнює нулю. Наприклад, А помножити на 0 дорівнює 0, 0 помножити на А дорівнює 0. Порівняємо з вами значення виразів. Отже, дивимось, якщо хоча б один із добутків у нас буде дорівнювати нулю, то значення у нас буде дорівнювати нулю. 0 помножити на 5 – 0, 55 помножити на 0 – 0. Отже, тут у нас буде знак дорівнює. Наступне, 30 помножити на 0 додати 15 і 45 помножити на 0 додати 12. Тут ми відразу дивимося. Множимо на 0, отже, тут буде 0 і тут буде 0. Тут у нас 15, тут 12. Так, відповідно, вираз до добутку чисел 30 і 0 додати 15, цей вираз у нас буде більший, ніж вираз до добутку чисел 45 і 0 додати число 12. Б. 42 помножити на 0 додати 58, 42 помножити на 0 додати 85. Дивимося, 42 помножити на 0 у нас буде 0, як в першому виразі, так і в другому виразі. Тут 58, тут 85. Який вираз буде більший? Так, вираз 42 помножити на 0 додати 58 буде меншим за вираз 42 помножити на 0 додати 85. І Г, А помножити на 0 додати 87, чи 87 відняти 0 помножити на А? Так, ми дивимося, що А помножити на 0 і 0 помножити на А, у нас буде 0. 87 додати 0 – 87, а 87 відняти 0 – 87. Отже, у нас знак дорівнює. Вирази ці в нас рівні. На сьогоднішньому уроці ми ще з вами пригадаємо, як нам потрібно записувати подвійну нерівність. Прослухайте і прочитайте разом зі мною навчальну одиницю. Нерівність виду B більше, ніж А, але менше за С, є подвійною. Читають подвійну нерівність, починаючи з букви числа, що стоїть посередині. Б більше від А, але менше за С.
Наприклад, нерівність, ось ви можете побачити, така нерівність у нас записана, читають так. Число 5 більше від 3, але менше за 10. І саме зараз з вами ми допоможемо порівняйку записати подвійну нерівність. Першу нерівність запишемо разом зі мною, другу нерівність спробуєте записати самостійно. Отже, читаємо з вами першу нерівність. 210 більше від 180, але менше за 320. Ми знаємо, що перше в нас число читається те, що посередині. Отже, 210 ми з вами пишемо посередині. Потім 210 більше від 180. 180 у нас буде зліва цього числа, але менше за 320 буде 320 уже справа цього числа. Тепер дивимося, як записуємо. 210 посерединці більше від 180. Отже, 180 у нас записується зліва, але менше за 320, а 320 у нас вже записується справа. І вийде в нас ось така записана нерівність. Поставте відео на паузу і спробуйте зараз записати самостійно подвійну нерівність B. Тепер давайте з вами перевіримо. 510 більше від 330, але менше за 710. Отже, 510 посерединці. Більше від 330, тому 330 ми записуємо з лівої сторони. Але менше за 710. 710 ми записуємо з вами з правої сторони. І вийшла в нас ось така нерівність. Відкрийте свої робочі зошити з математики. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Задача 11. Прослухайте умову задачі та скажіть мені, який це вид? У магазині за тиждень було продано 16 механічних годинників, електронних у 2 рази менше, а кварцових у 4 рази менше, ніж електронних. Скільки кварцових годинників було продано? Який це вид задачі? Так, це задача на дворазове зменшення числа у декілька разів. Запишемо з вами умову до цієї задачі. Уважно зараз прослухайте, а хто пам'ятає, як розв'язувати цю задачу, поставте тоді відео на паузу і розв'яжіть самостійно, а потім перевірите. А для тих, хто не пам'ятає, як розв'язується ця задача, я зараз поясню. Отже, Для того, щоб записати умову до задачі, нам потрібно з вами назвати, які ж були в нас годинники. Механічні годинники, електронні годинники та кварцові годинники. В умові ми так з вами і запишемо механічних, електронних, кварцових. Скажіть мені, будь ласка, скільки було продано механічних годинників? Так, 16 штук, електронних. Невідомо, але відомо, що у два рази менше, відповідно, у два рази менше, ніж механічних. Стрілочка в нас буде до механічних. А що відомо про кварцові годинники? Так, їх продали у 4 рази менше, ніж електронних. Запишемо з вами механічних 16 г крапочка. Електронних невідомо скільки годинників, але відомо, що у 2 рази менше, ніж у нас механічних. І кварцових невідомо скільки годинників, але відомо, що у 4 рази менше, ніж електронних. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно в першій дії дізнатися, скільки ж електронних годинників у нас продали. Так, 16 поділити на 2 дорівнює у нас 8, у дужках г крапочка годинників, пояснення електронних. Тепер, коли ми знаємо, скільки у нас продали електронних годинників, ми можемо дізнатися, скільки продали кварцових годинників. 8 поділимо на 4, так, і отримаємо ми з вами 2 годинника. Складемо з вами вираз до задачі. Вираз складається по останній дії і по відомих даних. Відомі дані у нас 16, 2, 4. Остання дія 8 нам було невідомо, 4 нам було відомо. І як ми взяли 8, як дізналися, взагалі, де взяли число 8? Так, з першої дії 16 поділили на 2. Отже, замість 8 ми з вами пишемо 16 поділити на 2, поділити на 4. І відповідь: 2 кварцових годинника було продано. Дуже добре. Сьогодні ми з вами пригадаємо, що ж таке у нас кут. Пропоную вам зараз переглянути невеличкий відеофрагмент. Увага зараз на екран.
Ти вже вмієш користуватися годинником і визначати час. Та сьогодні ми скористаємось його стрілками, щоб пригадати геометричну фігуру кут.
Ти пам'ятаєш, що кут – початок. Уявімо, що стрілки годинника і є цими променями. Отже, стрілки годинника – сторони кута, їх дві. А ще кут має вершину. Це точка, що є початком обох променів. Кожен кут має градусну міру. Її вимірюють за допомогою транспортира. Його форма нагадує нам півкруг. Цей прилад має центр і шкалу для визначення градусної міри кута. Зараз на екрані ти бачиш кут, градусна міра якого 1 градус. Величину кута вимірюють, починаючи від поділки, що позначає 0 градусів. Ти бачиш кути величиною 30 градусів, 40 градусів, 50 градусів, 75 градусів. Всі названі кути гострі. Пригадай, кути, величина яких менша за 90 градусів, гострі. Кут, величина якого дорівнює 90 градусам, прямий. Кут, величина якого більша за 90 градусів, але менша за 180 градусів, тупий. А якщо кут має міру 180 градусів, він є розгорнутим. Запам'ятай, кути бувають гострі, величина гострого кута менша за 90 градусів, прямі, величина
Отже, ми з вами пригадали, що кут – це в нас геометрична фігура, яка утворена двома променями, що виходять з однієї точки. У нас кути бувають гострі, ті, які у нас мають градусну міру менше, ніж 90 градусів. Прямі – це безпосередньо кут 90 градусів. Тупі, якщо у нас кут більше, ніж 90 градусів, але менше, ніж 180 градусів, саме градусна міра. І розгорнуті, коли у нас градусна міра 180 градусів. Підготуйте, будь ласка, зараз ваші транспортири. Спробуємо з вами виконати наступне завдання – виміряти градусну міру кута, написати іншу назву і вказати вид цього кута. Отже, знайдемо з вами кут АОД.
Ось він, АОД. Пам'ятайте, що інша назва ми можемо назвати як АОД і навпаки ДОА. Виміряйте зараз градусну міру цього кута, але перед тим скажіть, будь ласка, який це вид кута? Так, це в нас тупий кут. Отже, градусна його міра буде більша, ніж 90 градусів. Виміряйте, будь ласка, мені градусну міру цього кута. Так, це 120 градусів. Тому ми з вами запишемо кут АОД, інша назва ДОА, градусна міра його 120 градусів і вид у нас тупий. Наступний кут – кут ДОЦ, або ще інша його назва СОД, навпаки. Подивіться, будь ласка, який він у нас? Так, він у нас гострий. Тому градусна міра у нас буде менша, ніж 90 градусів. Виміряйте, будь ласка, градусну міру цього кута. Так, це 60 градусів. Наступний кут СОБ або інша назва СОБ БОЦ. Подивіться, який це в нас кут? Так, це в нас тупий кут, тому в нас буде градусна міра більше, ніж 90 градусів. Виміряйте, будь ласка. Так, це 120 градусів. Наступний кут БОА або АОБ. Виміряйте, будь ласка, градусну міру цього кута. Так, градусна міра цього кута дорівнює 60 градусів. Кут БОД. Так, інша назва у нас ДОБ. Це який в нас вид кута? Розгорнутий, тому градусна його міра буде дорівнювати 180 градусів. І останній кут – кут АОЦ, або інша назва АОЦ – СОА. Подивіться, він також у нас розгорнутий, тому градусна міра цього кута буде дорівнювати, так, 180 градусів. Запишемо з вами ці дані. Ще ми можемо подивитись, наприклад, кут БОД. Він у нас розгорнутий 180 градусів. Ми визначили, що кут АОД 120 градусів, відповідно, кут АОБ буде 180 відняти 120 – 60 градусів. Можна ще таким способом знайти у нас градусну міру кутів.
Попрацюємо з вами із зображенням циферблатів годинника. Розташуйте стрілки на циферблаті так, щоб утворився зазначений кут. Під рисунком укажіть час, який показує годинник. Зробимо перші два годинника разом, третій і четвертий спробуєте самостійно. Отже, гострий кут. На годиннику А на циферблаті має утворитися гострий кут. Наприклад, це в нас може бути так. Гострий кут. Подивіться, велика стрілка – це хвилинна, менша стрілка – це годинна. Утворений гострий кут. І давайте ж запишемо, скільки це в нас годин. 1 година 15 хвилин. На другому циферблаті з вами позначимо прямий кут. Нехай це буде ось так. Знову ж таки, велика стрілка – це хвилинна стрілка, маленька – годинна. Позначимо, скільки в нас тут годин. Так, 3 години. Поставте відео на паузу і виконайте В і Г самостійно. Потім ми з вами перевіримо. Тепер давайте перевіримо. Отже, на циферблаті стрілки годинника можуть бути розташовані в такому порядку, щоб показувати тупий кут. Пам'ятайте, велика стрілка хвилинна, маленька годинна. І тут у нас годинник буде показувати 1 годину 40 хвилин. Так, бачите, в нас годинна стрілка трішечки далі, ніж 1 година. І розгорнутий кут. На розгорнутому, наприклад, буде показувати, дивимося, 4 години і 50 хвилин. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку, сторіночка 44. Візьмемо участь у великих перегонах. Ви учасник великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому братимете участь у авторалі. Обведіть його. Умови такі. Потрібно за 4 хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте нагороду. Розфарбуєте свій трофей. Отже, поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!